Всім привіт! Сьогодні покажу вам вправи, які можна робити, коли у вас є зайва вага двадцять, тридцять і більше кілограмів без шкоди для здоров'я. Вони дуже ефективні, допоможуть вам швидше активізувати всі ваші м'язи, які давно спали. Ви будете відчувати більше себе енергійнішими, здоровішими, молодшими. І це все дуже прекрасно працює. Головне, це все повторяти на регулярній основі. Але пам'ятаємо, що основне схуднення відбувається, коли ми змінюємо спосіб харчування, змінюємо спосіб життя. Якщо ми хочемо, щоб схуднення було не до літа, там, не до якоїсь події, а раз і назавжди. Тому дивіться уважно відео, аналізуйте, виконуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Будуть питання, пишіть у коментарях. Кожному дам відповідь. Поїхали!
І так, перша вправа в нас розминочна. Лягаємо на бік і піднімаємо лише одну ногу. Таз трошки подаємо вперед. Все робимо плавно, спокійно, не спіша. Включаємо сідничний м'яз і трошки повинні відчувати свій поперек. Робимо на одну і іншу сторону, як мінімум по сорок разів. Ця вправа дуже ефективна для підтягування грудей. Жим гантелей лежачи, можна взяти бутилочки, можна взяти там двохлітрові навіть бутилочки. Якщо у вас є гантелі, то супер. Коли опускаємо руки, ми робимо вдих, піднімаємо видих. Опускаємо вдих, піднімаємо видих. І так маємо зробити як мінімум тридцять-сорок повторень, якщо це гантельки по два кілограми або бутилки води двохлітрові. І так зробити три підходи. Далі робимо вправу розводка гантелей в сторони. Використовуєте ту саму вагу для початку і робимо так само по сорок підходів. Пам'ятаємо, що лікоть трішки зігнутий, не виправляємо його повністю. Тут повинні відчувати саме грудні м'язи. Вправу робити повільно, поступово збільшуючи темп, збільшуючи кількість навантаження, тобто більшу вагу беремо і збільшуємо кількість підходів. Саме головне – це технічно навчитись це правильно робити і відчувати грудні м'язи, тобто постійно їх відчувати напруженими. Далі робимо вправу жим гантелей вузьким хватом. Тобто головне, коли ви опускаєте е, руки донизу, в лікті мають майже бути прижаті до тулуба. Тобто така десь приблизно відстань. Вгору піднімаємо гантелі, виконуємо видих, опускаємо гантелі, вдих. З тією ж самою вагою працюємо по тридцять-сорок повторень. Якщо дуже важко, можете по двадцять, по п'ятнадцять спочатку зробити. І поступово нарощуєте кількість підходів. Так, вихідне положення у нас те саме, підняли ручки вгору і тільки згинаємо, розгинаємо руки в ліктьових суглобах. Вага та ж сама, може бути в гантелі півтора-два кілограми, може бути і більше, в залежності від рівня вашої фізичної підготовленості. Опускаємо лікті, робимо вдих, Піднімаємо лікті або розгинаємо, видих. І таким чином повторяємо цю вправу. Поступово збільшуємо кількість повторень. Спочатку робимо по двадцять-сорок повторень, а потім два, три, чотири підходи. Вправа пуловер, лежачи на землі. Беремо дві гантельки або беремо бутилочки води, опускаємо їх донизу і піднімаємо. Але лікоть трішки згинається. В основному працюють м'язи спини і м'язи грудей. Це маєте собі на увазі. Опустили гантелі вдих, підняли видих. Опустили вдих, підняли видих. Концентруємося на м'язах спини, м'язах грудей. І собі поступово робимо, виробляючи правильну техніку. Робимо по тридцять-сорок разів, потім збільшуємо кількість підходів. Тепер опускаємо, піднімаємо передпліччя однієї руки, лежачи на землі. Опустили передпліччя, вдих, розігнули лікоть, видих. І таким чином працюємо на одну руку, потім на іншу руку. Спочатку вагу беремо мінімальну, засвоюємо техніку так, щоб лікоть в нас був в одному положенні, інша рука допомагає тримати це положення. І так робимо на кожну руку по одному підходу по двадцять-тридцять разів, а потім збільшуємо кількість. Ці всі вправи допомагають класно підтягнути руки, але, на жаль, вони не заберуть жирові відкладення у них. Для цього треба змінювати стиль харчування. Не знаєте, що почати, пишіть мені. А зараз ми робимо вправу почергове піднімання правої лівої руки в положенні лежачи на спині. Піднімаємо руку з гантелю, робимо видих, опускаємо вдих. Піднімаємо руку, видих, опускаємо вдих. Робимо почергово, це вже трошки складніше, але все одно дуже ефективно. Тут залежить кількість повторень від ваги, з якою ви працюєте. Маленька вага, робимо по двадцять-тридцять повторень. Більша вага, робимо менше, по п'ятнадцять. Спочатку робимо один підхід, потім поступово збільшуємо кількість підходів. Вправа дуже ефективна і дуже класна для підтягування також грудних м'язів. Далі ефективна вправа на біцепси, на підтягнуті руки. Коли піднімаємо гантелю, трошки розводимо кисть в сторону, зверніть на це увагу. Почергово правою, лівою рукою піднімаємо гантель, видих, опускаємо руку, вдих. Піднімаємо видих, опускаємо вдих. І так чергуємо одну з одною. Тут робимо або звичайну планку на ліктях, або динамічну, так як це роблю я. Звісно, якщо рівень фізичної підготовки дозволяє. Робимо поступово, повертаємо тулуб вправо-вліву сторону.
Ось ці всі вправи можна робити, навіть коли у вас є зайвих двадцять-тридцять кілограм. Адже з такою вагою ні в якому випадку не можна ні бігати, ні стрибати. Потрібно починати з простих легких вправ. Наприклад, як ось це ми дали на руки. За допомогою цих вправ ви підтягнете і грудні м'язи, Ви, ви підтягнете м'язи рук, ви будете себе краще почувати, енергійніше, бадьоріше. Але, на жаль, за допомогою будь-яких вправ ми не можемо забрати оці всі жирові відкладення. Для цього нам треба зменшити відсоток жиру. До речі, цей відсоток жиру можна поміряти в чат-боті під цим відео за посиланням. Вам треба тільки рулетка сантиметрова, поміряти, записати в чат-бот, він вам поміряє і відсоток жиру, і індекс маси тіла. Наступне. Для того, щоб зменшити ці всі відсотки жиру і зменшити ці всі проблемні зони, звісно, краще використати дефіцит калорій або режим збалансованого харчування. Саме цьому я навчаю своїх клієнтів. Вони в мене худнуть помірно, правильно, щоб потім вага повністю не поверталася. І для того, щоб у вас не було проблемних зон, от жінок дуже добре мати відсоток жиру сімнадцять двадцять, ну можливо двадцять три відсотки, це залежить від структури тіла е, жінки. Тому запам'ятайте, вправи класно, ми їх мусимо робити, щоб підтримувати наші м'язи в тонусі, формувати наше тіло, але саме забрати жир допоможе нам зменшення відсотку жиру. Тобто в загальному фітнесі, щоб ви розуміли, вісімдесят відсотків успіху залежить саме від зміни харчування, від зміни харчових звичок, а тренування на двадцять відсотків ми укріплюємо наше тіло, серцево-судинну, дихальну систему і разом з тим укріплюємо наші м'язи і формуємо наше тіло. Якщо вам подобається мій підхід, але ви пробували самостійно худнути, у вас не виходило, або ще якісь були нюанси, ви вже заплутались, бо дуже багато інформації в інтернеті, пишіть мені, пишіть у коментарі, записуйтесь на діагностичну консультацію, де ми персонально один на один розберемо різні всі нюанси, що у вас виходило, що не виходило, можливо, у вас був якийсь інший досвід, можливо, є якісь протипоказання. І я вас детально послухаю, задам ще навідні питання і підскажу, і допоможу вам розробити той шлях схуднення, який підходить саме вам, або той шлях корекції вашого тіла до вашого ідеалу, який буде максимально легкий. Не скажу, що в мене є чудо-таблетка, в мене її нема, але в мене є найпростіший, найлегший варіант, але прийдеться все одно прикласти вам трохи зусиль. Тому з вами був Антон Яловик, тренер-нутриціолог, доктор наук, кандидат наук, доцент. До наступних відео. Пока!